Ти відчуваєш смак сирої печінки у роті, коли читаєш новини. Не віриш давно в єдинорогів і хочеш хоча б на хвилину забути, що ти у пеклі. Може би, вино допомогло, але у тебе є діти. Не варто на собі показувати, як не треба робити. Розійшли друзям вітальні листівки. Купи синові омріяні дорогі кросівки. І ретельно приховуй свій рвотний рефлекс від печінки. Уяви, що це токсикоз. І через деякий час народиться мир.